Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст і знову ми візьмемо для розгляду, для наших роздумів думки митрополита Андрея Шептицького. Усі цивільні чесноти, які показуються в громадському житті, є образом того, чим вони повинні бути в державному житті. Бачите, митрополит Андрей багато говорить про ось цю наче віддзеркалення чеснот, які є виховані у людині, в її сім'ї, в родині, і які ця людина потім репрезентує у суспільстві. Бачите, він дає таке порівняння, що чесноти, про які ми говоримо в цивільному житті, тобто ми заявляємо, що всі мають бути добрими, мають поважати один одного, мають дотримуватись закону, мають бути жертовними. Та, це моральні чесноти. І от коли ми кажемо, що ці чесноти мають бути у суспільстві, то одночасно ці чесноти мають бути приналежні і до влади. Тобто до тих людей, на яких покладаються обов'язки дбати про народ. Людина, якщо не має чеснот, оцих розвинутих моральних, духовних чеснот, коли вона прийде до влади, чим вона буде займатися? Самі чудово розуміємо, що нічого доброго з цього не буде. І от знаєте, от він дає оцією думкою, яку висловлює митрополит в цій книзі, в цьому трактаті «Як будувати рідну хату», він дає нам сьогодні пораду, як на виборах не помилитись. Тобто зараз війна, зараз нам не до виборів. І це дійсно правильно. Але війна завершиться. І нам треба буде розбудовувати нашу країну. І один з форматів розбудови нашої країни – це є вибори. Це є той елемент благоустрою держави. Коли люди обирають когось, хто бере відповідальність на себе за прийняття певних рішень, за їхні наслідки. І от, щоб не помилитись на виборах, Як на мене, ось ці слова митрополита Андрея є найкращою порадою. Тому що передвиборчі кампанії, програми можна написати будь-яку, можна написати її дуже гарною, красивою. Але слід подивитися на життя людини, на ті чесноти, які ця людина втілює в своєму особистому житті. Розумієте, митрополит про це говорить, наголошує. Та, можливо, в рамках держави це складно зрозуміти, пізнати. Але, наприклад, в рамках громади ми знаємо один одного. Ми знаємо, чим живе ця людина, ми знаємо, що для цієї людини важливо є, які цінності важливі. І от, знаєте, саме на цьому наголошує митрополит. Що які цінності ця людина репрезентує, тобто втілює в життя, показує, поводиться в суспільстві, так вона буде поводитись, коли отримає владу. Знаєте, якщо для людини є нормально там когось обматюкати, порушити закон і сказати, і домовитись при цьому. А ми про це все знаємо. Якщо для людини є нормально насміхатися над кимось, то це для неї є цінність, це її чесноти. І от коли вона отримує владу, що вона буде робити? Те саме. Тож, підсумовуючи такі короткі сьогоднішні наші роздуми, можемо сказати одне. Щоб не помилитись на виборах, завжди дивитися слід на ті чесноти, які людина показує в суспільстві. І от, бачачи, що для цієї людини є важливо, як вона поводиться, можемо зрозуміти, якою ця людина буде при владі, які чесноти вона буде втілювати після того, як люди довірять їй владу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і просвітли серце, просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!